Це закваска, і сьогодні я розкажу, що це таке і що я з цього готую. Закваска – це процес бродіння. Ми змішуємо борошно, воду, ставимо в тепле місце, воно бродить, і із цього з'являються бульбашки, з'являється кислий смак, навіть запах алкоголю, і з цього ми можемо випікати. В народі його ще називають дикі дріжджі, оскільки ми його використовуємо замість дріжджів, і це доволі гарна альтернатива. Коли я вперше спекла мій хліб на заквасці, мій хлопець спитав мене, взагалі він чимось корисний? І так, він набагато корисніший, ніж хліб на дріжджах, оскільки він має продукти бродіння, а це пробіотики, кисломолочні бактерії, і він стимулює наше травлення, має багато мінералів і взагалі він дуже поживний. Також він є унікальним, оскільки в більшості випадків ви можете його знайти в якихось малочисленних пекарнях, а також зробити його вдома, оскільки він має унікальну структуру і свій дуже цікавий кислуватий смак. А більше про закваску, рецепти на ній ви знайдете у мене в профілі.